Так, друзі, всім привіт! Ось перші, перші спроби фрезерувати. Зараз у нас на станку стоїть е, підошва від задньої бабки від нашого токарного станочку. Намагаємось трохи зняти товщину, щоб потім відвести на шліфовку. Будемо підганяти там вже шліфовкою. Зараз пару міліметрів треба зняти на фрезері. Все стоїть на автоподачі. Режимів ще не знаю. Так, на, наугад фрезеруємо. Ну, будемо вчитися. Просто така мужицька іграшка. Одна, друга. Нічого, скоро, скоро зробимо і цей до ума доведемо. Цей, в принципі, робочий. Геометрію особо ще не перевіряли, там так обкатали трохи зараз деталь, то там десь десятка, десятка, а то і дві бігає. І то трошки незрозуміло, або, або в тисках там десь не так зажали, або щось інше. Ну, зараз у нас тут плюс-мінус десятка не дуже критична, тому обдираємо потроху. Ну, будемо вчитися. Ну, позаду ми там відремонтували трохи, роздовбаний шків був. Щось, щось тут ще в голові не подобається мені звук. Ну, будемо, будемо дивитись трохи пізніше. Так, проход у нас дійшов. Проход дійшов. Так, коробка ніби працює не дуже шумно, але в голові мені щось звук не подобається трохи. Ну то ладно. Холосту звука немає ніякого, а під нагрузкою трохи щось рипить, хрустить. Будемо розбирати, дивитися потім. Так, ну ось все. В іншу сторону фрезерую. Тою самою фрезою, просто площина трохи більша.
Е, там я міліметр знімав. А тут я, а тут я поставив зараз е, пів міліметра, п'ять десяток. Ну, ніби не хрустить, не рипить. Я так розумію, неправильні режими вибрав. Чи все ж таки щось, щось в голові. І тут наче тихенько працює. Коротше, треба брати букваря фрезерного та, та писати собі шпаргалку. Швидкість подачі, оберти, куди на чугун, яку на чугун ставити, яку на сталь. Це у нас зараз чугун фрезерується. Ось така цікава, цікава справа. Нічого, навчимося. Так, ну ось все, деталь та ж сама. Торець трохи фрезеруємо. Тут я взяв глибину два міліметри зйом. О, так, теж також трохи тут звук якийсь був, але швидкість трохи зробив більше і ніби, ніби більш-менш не хрустить, не рипить. Так що все ж таки, мабуть, режими треба, треба вчити. Ну, якось отак. Дуже, дуже мені подобається автоподача, бо вчора з товаришем пробували перший, перший раз фрезерувати в ручному режимі. Я вам скажу, що попало. По-перше, чистота обрабатываемої поверхні не дуже гарно вийшла. А по-друге, включив, пішов собі каву пити. Якось отак. Так що автоподача рулить. Також, також тут є, є і працює ускорена подача. Зараз фреза повністю вийде. Опущу трохи стіл і відведу обратно. Фреза вже не чіпляє. Якось отак.
Так, ну все, фреза вийшла, трохи опустив стіл. Міняємо напрямок подачі. Ну, поверхня вийшла доволі, доволі гарна. Зараз, може, якщо попаду в розмір, то може не доведеться навіть цю деталь на шліфовку віддавати. Посадити треба на призму. Вона тут висіла трохи на, на цій направляючій. Я її намагаюсь посадити на цю призму. Ну і трошки, трошки таким чином треба її опускати, бо не співпадали центри. Ось так учимося. Гарний станочок. Я про такий навіть і не мріяв. Щось підшукував подібне, просматрював оголошення, але за дуже гарну ціну запропонували. Майже по ціні металолому. Потроху там його доробляємо. Ну, але обдирає. Обдирає так, може так якихось більш точних робот на ньому може не можна буде робити. Але для хобійної майстерні, я думаю, що супер. Станочок просто супер. Ну добре, всім пока. Будемо вчитися далі. Так, ну що, ось ще одна деталь від задньої бабки. Вже стальна. Фреза у нас шестерочка. Так, потрошки гриземо. Трошки зашироковата прижимна планка. два міліметри. Знімаємо. Гризе.